Давайте почнемо з того, що в світі через посуху величезні проблеми із урожаєм, з якістю урожаю. І наука починає рухатись в тому напрямку, що треба шукати якісь нові підходи для вирішення питань посухи. І от саме Біотрінсік – це препарат американський, який вже випробуваний і не треба нічого доказувати. Ми повністю приміняємо на всю площу кукурудзу, соняшник. От, обробивши, бачимо разючий ефект сьогодні від діяльності цього, як кажуть, новітнього препарату. Тому, звичайно, треба більше, Євген Вікторович, реклами, більше популяризації цього препарату, тому що це може виручити і спасти, особливо ті регіони, а в нас всі регіони, які в засушливих зонах.
В цьому році особливо.
Та всі роки, а в цьому році, да, особливо, да.
Спекотно, до 40 градусів на полях.
Да. Тому той ефект, який ми побачили, він, звичайно, повністю перевертає наше уявлення про живлення рослин.